А залогом успішного блогу завжди є кицька. Всім привіт, мене звати Юра, і сьогодні я покажу вам, як можна просто дістати фетіль. Нам знадобиться свічка, з якої ми будемо його діставати, новорічна. Я спеціально знайшов таку довгу, щоб запас був. Нам знадобиться ніж, щоб відкрити, і, звичайно, якась підстилка, щоб не розсипати начиння. І починаємо відкривати нашу свічку. Я це роблю вперше, тому вибачте, якщо щось не так. Заодно й подивимося, чим стріляє ця свічка. Добре, що камера не передає запаху, бо тут такий сморід цього пороху. Це я постукуваннями зверху витягую це все. Свічка, наскільки я зрозумів, вже пуста. І тепер просто відрізаємо в кінці, щоб звільнити те, що тримає. Порох поки заберемо в сторону. А тепер просто витягуємо його із свічки. Ось у нас в руках майже метр фитіля. Зараз протестуємо, як він горить. Відріжемо шматочок. Заберемо речовини, які можуть спалахнути і вистрелити. Візьмемо запальничку і спробуємо підпалити. Як бачите, все працює. А якщо хочете побачити, як буде стріляти наш порох, дивіться наступні відео. Ось зараз я продемонструю, як горить начиння. Я відрізав шматочок фитіля.
Це було феєрично.